Бюджет області – це не лише цифри у звітах і таблицях. Це дороги і школи, медицина і соціальний захист, підтримка громад та обороноздатність під час війни. У нинішніх умовах фінансова політика регіону чи не завжди означає вибір між нагальним і стратегічним, між можливим і необхідним. Виконання обласного бюджету Закарпаття у дві тисячі двадцять п'ятому році дає змогу оцінити, наскільки ефективно область реагувала на виклики воєнного часу, при цьому зберігаючи фінансову стабільність і забезпечуючи підтримку ключових галузей. За словами очільника Закарпатської ОВА Мирослава Білецького, бюджетний рік область завершує з відчутним зростанням фінансових можливостей. Загальний обсяг ресурсів, спрямованих на розвиток регіону, сягнув кількох мільярдів гривень, і це суттєво перевищує показники попереднього року. Цифри свідчать про ріст доходів, що є результатом економічної активності в регіоні. При цьому за рахунок зменшення державних дотацій полегшується навантаження на загальний бюджет країни. Додаткові ресурси, отримані упродовж року, були спрямовані на пріоритетні напрями. Мовою цифр розповідає Мирослав Білецький.
Загальний обсяг фінансового ресурсу обласного бюджету двадцять п'ятого року, який ми витратили на розвиток області, становить три мільярди чотириста вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Це на дванадцять відсотків більше, ніж торік, цілих триста сімдесят два мільйони додаткових коштів. А податки та збори від наших платників принесли два мільярди двісті п'ятдесят мільйонів гривень, що на двадцять три і сім відсотка перевищує показники двадцять четвертого року. Решта – це трансферти з державного бюджету дев'ятсот вісімдесят чотири мільйони гривень, субвенції з бюджетів територіальних громад на фінансування загальнообласних програм – це сто шістдесят три мільйони гривень, та залишки з двадцять четвертого року. Чому так? Бо наш бізнес оживає. Підприємства, в тому числі і релоковані, збільшили надходження від податку на прибуток удвічі. І його частка у доходах загального бюджету становить тепер тридцять два відсотки. За останні три роки ми зменшуємо залежність від державних дотацій. Це означає, що Закарпаття стає сильнішим і самостійнішим.
За темпами росту доходів загального фонду у підсумку за одинадцять місяців Закарпаття входить у четвірку найкращих регіонів України. І це не суха статистика, а щоденна кропітка робота великої команди. Упродовж року завдяки перевиконанню планових показників доходів вдалося істотно збільшити обсяги фінансування витрат, пов'язаних із війною. Паралельно область зберегла фокус на економічному розвитку. На старті бюджетного періоду ключовим завданням стало ефективне використання наявного фінансового ресурсу з урахуванням обов'язкових видатків і пріоритетного фінансування потреб, пов'язаних із протидією збройній агресії. Упродовж року область зосередилася на нарощенні бюджетних можливостей, зокрема залученню додаткових трансфертів та інших джерел фінансування. Це дозволило забезпечити першочергові потреби, підтримати армію та посилити соціальний захист населення, зауважує керівник департаменту фінансів Петро Лазар.
дві тисячі двадцять п'ятий рік бюджет був затверджений в грудні минулого року в сумі два мільярди двісті сорок чотири мільйони гривень. І якщо цікаво для вас буде показати книжечку, як він виглядав, то це була така тоненька книжечка, де були і текстова частина, і всі додатки до обласного бюджету, як це вимагає бюджетний кодекс. Шляхом протягом року у цей бюджет вносилися зміни. Зміни вносилися двадцять один раз, і я надіюсь, думаю, що ще двічі будуть ці зміни до кінця року. Тому обсяг обласного бюджету збільшився на один мільярд двісті сорок один мільйон гривень завдяки і перевиконанню дохідної частини, і розподілу вільних залишків, які в нас були на початок року, також за рахунок субвенцій, які ми отримували з державного бюджету і з бюджетів територіальних громад. Саме ці субвенції з територіальних громад у нас спрямовувались на загальнообласні програми, такі як ситуаційний центр, безпекове Закарпаття, альтернативні джерела енергозабезпечення, також ветеранські програми і та інші. І знову ж таки повернуся до обсягу, до об'єму самого бюджету на кінець року. Він у нас ось такий товстенький і ще буде трішки, трішки товстіший. Всі кошти, які надходили, забезпечували в нас фінансування захищених статей, фінансування закладів соціально-культурної сфери, а також програм, які були прийняті в обласному бюджеті.
Зростання бюджетного ресурсу стало можливим не лише за рахунок трансфертів чи перевиконання планових показників, а й завдяки посиленню фінансової дисципліни та системній роботі з наповнення місцевих бюджетів. Зокрема, була створена робоча група, яка активно відпрацьовувала джерела доходів територіальних скарбниць. Окрім того, економічна грамотність і відповідальність на місцях уперше за кілька років дозволила суттєво зменшити податковий борг. Детальніше про дієві інструменти розповів Сергій Остафійчук, заступник директора департаменту фінансів.
У дві тисячі двадцять п'ятому році розпорядженням голови обласної військової адміністрації утворено робочу групу щодо забезпечення своєчасності та повноти сплати податків і зборів до місцевих бюджетів області. До складу цієї робочої групи увійшли представники структурних підрозділів обласної військової адміністрації, представники територіальних громад, представники територіального управління БЕП у Закарпатській області, податківці, представники Нацполіції, Пенсійного фонду, Держгеокадастру. І завданнями цієї робочої групи було проведення роботи щодо покращення раціонального використання земель в області, щодо скорочення податкового боргу до місцевих бюджетів, забезпечення більш повної сплати туристичного збору, а також виявлення суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність на території певних громад, проте не сплачують належні податки до їхніх місцевих бюджетів. Ми бачимо, що результатом злагодженої роботи учасників робочої групи стало те, що у дві тисячі двадцять четвертому році спостерігаємо відповідне перевиконання доходів обласного бюджету, а також вперше за уже декілька років ми бачимо позитивну тенденцію щодо скорочення податкового боргу до місцевих бюджетів області на десять і шість мільйона, тоді як в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках цей борг зростав. На практиці це відбувалося шляхом проведення робочих нарад, за підсумками яких давалися доручення як територіальним громадам, так і контролюючим органам, які контролюють справляння надходжень до місцевих бюджетів, також відповідним правоохоронним органам, які могли десь виявляти недобросовісних платників податків. Напрацювання важливо, тому що це додаткові надходження до місцевих бюджетів належних їм податків, що дозволяє їм краще надавати відповідні публічні послуги своєму населенню.
Результати цієї роботи безпосередньо відобразилися на структурі видатків обласного бюджету. Як саме було розподілено наявний фінансовий ресурс у дві тисячі двадцять п'ятому році та які напрями залишилися захищеними, пояснила заступниця директора департаменту фінансів, начальниця бюджетного відділу Наталія Буркулеш.
У дві тисячі двадцять п'ятому році із загального ресурсу обласного бюджету в обсязі три мільярда чотириста вісімдесят п'ять мільйонів гривень планується передати трансферти місцевим та державному бюджету в обсязі понад п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень. Для реалізації місцевих програм та для надання послуг бюджетними установами, які фінансуються з обласного бюджету, залишається два мільярда вісімсот вісімдесят один мільйон гривень. З них по загальному фонду два мільярда сорок мільйонів гривень та по спеціальному вісімсот сорок мільйонів гривень. Необхідно сказати, що із загального ресурсу шістдесят три відсотки планується спрямувати на захищені статті видатків обласного бюджету. Це оплата праці з нарахуваннями працівникам бюджетних установ, оплата енергоносіїв та комунальних послуг, виплату стипендій, матеріальні допомоги соціально незахищеним верствам населення, медикаменти та харчування. Необхідно зазначити, що з обласного бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році фінансується сто дві установи, зокрема освіти, це професійно-технічні навчальні заклади, спеціальні школи, охорони здоров'я – це наші обласні лікарні, культури та мистецтва, це і бібліотеки, театри, філармонії, фізичної культури, спорту та інші установи. У цих ста двох бюджетних установах наразі зайнято п'ять тисяч сімсот двадцять два працівники. Буде використано у дві тисячі двадцять п'ятому році Е, понад один мільярд сто вісімдесят мільйонів гривень, і з них на заробітну плату педагогічним працівникам та фахівцям із супроводу е, ветеранів, які фінансуються за рахунок цільових субвенцій з державного бюджету, е, сто вісімдесят один мільйон гривень. І е, таких працівників налічується шістсот двадцять п'ять одиниць. Е, На капітальні видатки спеціального фонду, а це і будівництво, і капітальні ремонти, і придбання, е, різне, м, реконструкцію закладів соціально-культурної сфери та ем, е, майна комунальної власності у дві тисячі двадцять п'ятому році планується використати сімсот дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Утім, упродовж року бюджет неодноразово коригували з урахуванням нових викликів і додаткових надходжень. Загалом зміни та доповнення вносили щонайменше два десятки разів, і це не востаннє цьогоріч. Разом з тим, пріоритетними для краю залишаються оборона і безпека держави, підтримка ветеранів та членів їх родин, внутрішньо переміщених осіб, виконання обласних програм та інші аспекти соціального захисту населення. Певну підтримку отримав і бізнес, який у підсумку і є тим бюджетоутворюючим фактором. За словами голови обласної адміністрації, усі коригування, що вносились до бюджету, були продуманими і розрахованими.
У двадцять п'ятому році додатковий ресурс, який складається з дев'яносто три мільйони залишків з двадцять четвертого року та чотириста сорок сім мільйонів від перевиконання, спрямували туди, де вони були найбільш потрібні. Ми виділили сто тринадцять мільйонів на заходи безпеки і оборони, бо це наш спільний пріоритет. дев'яносто шість мільйонів гривень пішло на реабілітацію та соціальний захист військових, їх сімей, наших ветеранів. Для охорони здоров'я шістдесят вісім мільйонів гривень на обладнання та матеріали, включно з стендами для хворих на серцеві захворювання, як для військових, так і для цивільних. А ще двісті шістдесят три мільйони гривень на обласні програми. Це обладнання для шкіл, лікарень, культурних закладів, кошти для закладів соціального забезпечення області, це ремонти і, і різні програми. При затвердженні бюджету двадцять п'ятого року на витрати, пов'язані з війною, було передбачено сто шістдесят сім і п'ять мільйона гривень. Упродовж року ми збільшили цю цифру в зв'язку з надходженнями до обласного бюджету, в зв'язку з перерозподілом, і ця цифра становить чотириста двадцять шість мільйонів гривень. Це у два з половиною рази більше від затвердженого плану на початок року. Крім того, ми не забули про бізнес. На його підтримку ми виділили тридцять вісім мільйонів гривень, зокрема і кошти на розвиток агропромислового комплексу. І, звичайно, безбар'єрність. тридцять два мільйони гривень, щоб наші заклади стали доступніші для всіх.
Ще в активній фазі виконання бюджету двадцять п'ятого року всередині літа почали планувати головний фінансовий документ на наступний рік. За кожною цифрою, зведеною в таблиці і презентації, стоять основні макропоказники, затверджені на загальнодержавному рівні. Враховано очікувані надходження, а також видатки. Про підходи до формування обласного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік та ключові параметри середньострокового прогнозу, а також про нововведення, розповідає Петро Лазар.
На сьогоднішній день проект обласного бюджету сформовано, подано на розгляд голови обласної військової адміністрації, буде затверджено відповідно до законодавства у воєнний час розпорядженням голови обласної військової адміністрації. Також ми подали його на розгляд сесії обласної ради в терміни, які передбачені бюджетним кодексом. А сам процес формування обласного бюджету у нас розпочався ще у червні місяці, де ми формували середньостроковий прогноз на три роки. У вересні місяці вийшло розпорядження голови військової адміністрації, котрим ми передбачали заходи, які стосувалися розпорядників коштів та інших структур щодо формування самого проекту бюджету. Ми разом з розпорядниками коштів проводили засідання, на яких приймали бюджетні запити, і таким чином ми сформували сам проект обласного бюджету. Які ж основні макропоказники враховані в обласному бюджеті? Це мінімальна заробітна плата вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, перший розряд єдиної тарифної сітки три тисячі чотириста сімдесят гривень і індекс споживчих цін сто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Обсяг обласного бюджету у нас складає два мільярди шістсот шістдесят мільйонів гривень. І е, хотів би відмітити, що в цьому проєкті не враховано ще освітня і е, освітня субвенція і додаткова дотація на видатки освіти і охорони здоров'я, е, розподіл яких на момент подання, е, на момент формування цього проєкту не було ще розподілу Міністерством фінансів. На сьогодні ми маємо розподіл додаткової дотації в сумі сто тридцять мільйонів гривень. Уже ми підготували проєкт розпорядження голови ОВА, який буде підписаний, і ми до, на бюджетній комісії вже подамо нову редакцію проєкту рішення. Надію, що Цей бюджет буде виконуватися як і цьогорічний, і забезпечить життєдіяльність наших закладів соціально-культурної сфери, також виконання тих програм, котрі є в нашій області і які на сьогодні є дуже актуальними. Зокрема, це програма «Захист» по ветеранах, де ми підтримуємо і сім'ї, і ветеранів, де ми також програма підтримки військових частин. На сьогодні це є надто актуальною темою, тому що коштів, які є в державному бюджеті, не вистачає, і місцеві бюджети спрямовують свій ресурс теж на підтримку війська. А також ці програми, які забезпечують життєдіяльність області, зокрема і підтримка В П О, програми розвитку освіти, медичних закладів тощо. Дата двадцять п'яте грудня є дедлайном для всіх місцевих бюджетів. Надію, що всі бюджети будуть прийняті своєчасно, що забезпечить вже з першого січня функціонування бюджетних установ області.
Сформовані макропоказники та прогнозовані розрахунки стали основою для визначення очікуваного ресурсу обласного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Загалом очікується суттєвий ріст усіх бюджетоутворюючих показників, а також зменшення фінансового навантаження на державний бюджет України. Попри все, зауважує Мирослав Білецький, наступний рік буде не менш продуктивним і робочим.
Тепер про бюджет двадцять шостого року. Ми продовжуємо рости. Очікуваний бюджет – це два мільярди шістсот шістдесят мільйонів гривень, що на вісімнадцять і п'ять відсотків більше, ніж цього року. І це без врахування розподілу додаткової дотації та освітньої субвенції з держбюджету. Розподіл очікуємо найближчим часом. Податки наповнять обласний бюджет на два мільярди чотириста тридцять шість мільйонів гривень. Це на тридцять вісім відсотків більше плану двадцять п'ятого року. Податок на доходи фізосіб зросте на двадцять п'ять відсотків, а на прибуток підприємств удвічі до затвердженого плану. Але я переконаний, що цей відсоток буде більшим. Базова дотація з державного бюджету зменшиться на тридцять три відсотки. Це добрий знак, бо ми стаємо менш залежними. Спеціальний фонд виросте на тринадцять відсотків до ста сорока трьох мільйонів гривень. Але нам є ще над чим працювати у наступному році.
Після визначення дохідної частини ключовим питанням стало формування видаткової політики бюджету на наступний рік. Про розподіл коштів між захищеними статтями, поточними та капітальними видатками розповіла Наталія Буркулеш. Зокрема, за її словами, майже половину обласного бюджету йде на виплату заробітної плати педагогічним працівникам та персоналу закладів обласного підпорядкування.
У проєкті обласного бюджету із запланованого обсягу ресурсу у сумі два мільярда чотириста вісімдесят вісім мільйонів гривень Е, Планується спрямувати на захищені статті шістдесят сім і дев'ять відсотків ресурсу або один мільярд шістсот вісімдесят вісім мільйонів гривень. І це без освітньої субвенції та субвенції на забезпечення роботи фахівців із супроводу ветеранів, оскільки ще на сьогодні така субвенція з державного бюджету не розподілена між місцевими бюджетами. Необхідно відмітити, що у наступ-, у дв-, наступному дві тисячі двадцять шостому році з обласного бюджету буде фінансуватися сто одна установа, і де штатна чисельність працівників складає п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири одиниці, і на оплату праці з нарахуваннями цим працівникам передбачено один мільярд сто сорок три мільйони гривень. На інші поточні видатки бюджетних установ в обласному бюджеті передбачається чотириста сорок сім мільйонів, це більше вісімнадцяти відсотків ресурсу. Капітальні видатки п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, це два і два відсотка, а також на реалізацію публічних інвестиційних проєктів та програм у сумі двісті сорок мільйонів гривень, це за рахунок коштів обласного бюджету. Крім того, для виконання публічного інвестиційного проєкту нам передає субвенцію Кольчинська територіальна громада у сумі тридцять мільйонів гривень. Це у нас також враховано у спеціальному фонді обласного бюджету на наступний рік.
Попри зміну бюджетної архітектури, незмінним залишається головний пріоритет – фінансування потреб, пов'язаних із війною. Водночас разом із оптимізацією обласних програм сума на їх виконання суттєво зростає. Окрім того, попри внесені корективи, актуальним залишається питання підтримки В П О, релокованого бізнесу, забезпечення альтернативними джерелами енергії та інших складових воєнного часу.
Ми оптимізували програму, тепер їх п'ятдесят, з фінансуванням у сімсот двадцять один мільйон гривень, що на сімдесят чотири відсотки більше, ніж торік. Пріоритет – видатки на потреби, пов'язані з війною. Це триста тридцять сім мільйонів або чотирнадцять відсотків загального фонду бюджету, які виділимо на військові частини, цивільний захист населення та національний спротив, соцзахист ветеранів, вимушено переселених осіб, релокований бізнес та альтернативну енергію, також на безпеку і оборону.
З наступного року змінюється алгоритм фінансування проєктів, що створюють соціально-економічний ефект. Зокрема, мова йде про модернізацію інфраструктури, розвиток освіти, комунальних послуг, впровадження нових технологій в регіоні тощо. Власне, витрати, спрямовані на ці програми, будуть можливі лише за умови внесення їх до публічного інвестиційного портфелю.
Цікавим нововведенням в бюджеті наступного року є публічні інвестиції. Робота по цьому, в цьому напрямі тривала достатньо великий період, тому що засідала інвестиційна рада, потім робоча Комісія по розподілу цих інвестицій мається на увазі капітальні видатки, які будуть фінансуватися з обласного бюджету, є у інвестиційному портфелі і мають бути вони зареєстровані у системі DREAM. В іншому випадку фінансувати ми такі об'єкти не маємо права. На, в обласному бюджеті передбачено на наступний рік таких коштів в сумі двісті сімдесят мільйонів гривень. Цифра є досить відчутною і надію, що виконання бюджету буде в нас досягнуто і ми зможемо сто відсотків профінансувати ці об'єкти.
Публічні інвестиції – це новий підхід до планування та реалізації капітальних проєктів, які відповідають стратегії регіону, зауважує Олександр Прокопенко. Експерт розповідає, як виглядатиме єдиний проєктний портфель регіону, які об'єкти до нього увійдуть і що саме планують зробити.
Відповідно до внесених змін до Бюджетного кодексу України змінились підходи до планування та використання коштів на публіч... на капітальні видатки, тобто це на будівництво, реконструкцію, придбання обладнання. Сьогодні такі видатки будуть називатись публічні інвестиції. Метою нової системи управління публічними інвестиціями є спрямування коштів на найбільш важливі проекти області, які зазначені в стратегії. В листопаді поточного року обласною інвестиційною радою було схвалено єдиний проектний портфель публічних інвестицій регіону, до якого увійшло дев'яносто п'ять публічних інвестиційних проєктів та сім програм публічних інвестицій з загальною вартістю понад шістдесят мільярдів гривень. Єдиний проектний портфель був сформований за допомогою платформи DREAM, яка, на якій містяться фактично всі публічні інвестиційні проекти. Тобто на сьогодні можна в відкритому доступі зайти і подивитись, які проекти можуть фінансуватися за рахунок бюджетних коштів. Обсяг бюджетних коштів, який планується спрямувати в наступному році на реалізацію публічних інвестицій, складає двісті сімдесят мільйонів гривень. Обласною комісією з питань розподілу публічних інвестицій дані кошти планується розподілено на сорок один проект публічних інвестицій для десяти головних розпорядників коштів за дев'ятьма секторами. Зокрема, планується спрямувати на галузь культуру та інформацію п'ять мільйонів гривень, транспорт двадцять п'ять мільйонів гривень, громадську безпеку двадцять мільйонів, соціальна сфера тридцять шість мільйонів гривень, муніципальна інфраструктура п'ять мільйонів гривень, довкілля – мільйон, спорт та фізичне виховання десять мільйонів, освіта і наука вісімдесят вісім мільйонів та охорону здоров'я та сектор охорони здоров'я вісімдесят мільйонів гривень. Основними критеріями при розподілу коштів, які визначала комісія, це було пріоритетність для області, другим критерієм було можливість завершення об'єктів у двадцять шостому році, та ще одним з критеріїв було наявність додаткових джерел фінансування, окрім коштів обласного бюджету, тобто це або субвенції з державного бюджету, або якісь грантові кошти. Зокрема, проекти комісії були розподілені на будівництво ветеранського простору в місті Ужгород, ремонтно-будівельні роботи в закладах охорони здоров'я, таких як дитяча лікарня, обласна клінічна лікарня імені Новика, обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії, обласний клінічний центр нейрохірургії. Також кошти спрямовувалися на заклади охорони здоров'я, культури, соціальну, соціальну сферу. Також передбачено реконструкцію спорткомплексу «Юність» та будівництво інформаційно-аналітичної системи безпекове Закарпаття.
Бюджет дві тисячі двадцять шостого року поєднує як короткострокові безпекові потреби, так і стратегічні інвестиції в розвиток регіону. Очікується збереження тактовної фінансової політики з акцентом на соціальний захист, медицину, освіту та підтримку вразливих категорій населення. Паралельно з цим зростатиме потреба у розвитку від відновлення інфраструктури до залучення інвестицій і міжнародної допомоги, без яких неможливе довгострокове економічне зростання області.
Бюджет двадцять шостого року, як в принципі і бюджет двадцять п'ятого року, він орієнтований на три основні речі. Це допомога військовим, це війна, захист нашої держави і це допомога вимушено переселеним особам. Звичайно, бізнес. Але це основні речі, які, на які ми повинні зараз витрачати кошти, і ми це робимо. Закарпаття змінюється на очах. П'ять років тому ми були іншими, а сьогодні це регіон можливостей. У першому півріччі двадцять шостого року ми запускаємо низку підприємств, серед них Б Ф-термінал. На початок роботи вони говорять про п'ятсот робочих місць, а потім збільшать до двох тисяч. І, і в Ужгороді відкривається новий завод, це Біофарма Плазма. Інші заводи, які розпочали свою роботу у двадцять п'ятому році, зараз нарощують свої потужності. Це нові податки, нові робочі місця, імпульс для нашого краю.
Підсумовуючи цей рік, важливо розуміти, бюджет Закарпаття – це живий механізм, який змінюється разом із країною. дві тисячі двадцять п'ятий показав, що регіон навчився працювати в умовах обмеженого ресурсу, високих ризиків і постійних викликів, роблячи ставку на першочергові потреби людей, базові послуги, безпеку та стабільність громад. Водночас цей рік оголив і системні питання – залежність від міжбюджетних трансфертів, необхідність точнішого планування та посилення контролю за ефективністю кожної бюджетної гривні. У двадцять шостому році, окрім істотного збільшення доходів, сподіваються також на якісне управління ресурсом. У центрі уваги залишатимуться енергоефективні проєкти, співфінансування з громадами, цифровізація процесів та підтримка економічної активності, яка формує власну дохідну базу регіону. Саме ці рішення визначатимуть, чи зможе Закарпаття не лише втримати фінансову стабільність, а й закласти підґрунтя для післявоєнного відновлення.